Сьогодні у програмі «Оземпік. Чудо чи небезпека?» Лікарка-ендокринолог розповість, як працюють так звані препарати для схуднення та як чарівна ін'єкція може нашкодити здоров'ю. Далі із психологинею поговоримо про залежності. Дізнаємось, як вони формуються та що насправді стоїть за звичками, що руйнують життя. А наприкінці разом із ветеринаром згадаємо про важливість вакцинації домашніх улюбленців. Лікар нагадає, які хвороби можуть загрожувати нашим пухнастикам та як виглядає відповідальний підхід до вакцинації. Буде цікаво та корисно, тож не пропустіть.
Схуднення без зусиль – мрія, яку підживлюють соцмережі. В інтернеті постійно обговорюють, хто з голлівудських зірок на голці і скільки кілограмів можна скинути без тренажерного залу. Йдеться про препарати, що насправді розроблені для лікування діабету, але раптом стали модним засобом для втрати ваги. Один із найвідоміших – Оземпік. Його назва вже давно поза межами медичної спільноти. Цікаво, чи знають щось про це наші вінничани? На вулицях міста я запитала, що вони думають про препарати для схуднення.
На жаль, зараз є ця пропаганда Оземпік. Я вважаю, що це просто люди лінуються і не хочуть прикладати зусиль. Все реально, все в наших руках. Он, моя подруга після пологів відновилася просто дуже-дуже швидко, набрала двадцять п'ять кілограм і все зійшло, і без препаратів, без уколів, без нічого. І не потрібно садити свій організм, вносити в нього незрозуміло що. Воно все дає результат, але якщо ти не знаєш, що потім робити, як його зберегти, ну, тому що в тебе немає звички правильно харчуватися, займатися спортом, це все дуже короткочасна перспектива і нічого хорошого з організмом після цього не буде.
Це трата грошей, це маркетинговий хід, це психосоматика працює, це не так препарат працює, як людина себе налаштовує на це, що вона схудне. Я рахую, що це не є так дієво, як воно все рекламується. Я особисто не мала досвід, у мене мама, наприклад, ще раніше сиділа на них. На жаль, ефекту не дало, а дало ще побічну реакцію, зв'язану з психікою насправді, тому я негативно відношусь до цих препаратів.
Я б сказав би, вони можуть бути ефективними тільки в тому плані, якщо виконуються інші правила. Да? Тобто, знову ж таки, культура харчування, культура здорового образу життя. Тоді, да, такі препарати можуть покращити взагалі, да, якби, такий результат і фізичний стан.
Якщо людина, наприклад, звернулася до лікаря, і лікар не заангажований і має великий досвід з повагою до своєї професії, може щось порадити. Якщо ця людина займається самолікуванням, я б ніколи не радила, тому що на прикладі там близьких розумію, що хочеться солодку цю цукерочку і за допомогою неї вирішити всі запитання, але в той же час зняти з себе відповідальність стосовно активності, стосовно харчування, стосовно водного режиму. Тобто це все нашаровується, відповідно, І, ну, впливає також, знову ж таки, особливості індивідуальні, ті ж, той же гормональний фон. Тому людина повинна перед тим, як починати щось вживати, те, що порадить лікар, ну, пройти ряд обстежень, щоб бути готовою. Тому я вважаю, що це таке, знаєте, певний самообман, але якщо людям щось допомагає, і вони почуваються здоровими, щасливими і в повній мірі сповнені сил, то чому б і ні?
Мені здається, вони не мають ніякого сенсу, відповідно, вони не небезпечні, не небезпечні. Це просто, знаєте, хтось хоче золоту пігулку чи там якусь пігулку, щоб її там випити і щось було, але це так не працює.
Оземпік став феноменом і в медичному, і в попкультурному світі. Та що стоїть за цією популярністю? Чи справді це безпечно колоти ін'єкції для схуднення для профілактики зайвої ваги? Як ці препарати діють, кому справді потрібні і чому використовувати їх, щоб просто скинути пару кіло, ризиковано? Про це поговоримо з ендокринологом, розберемо покази та протипокази, а головне – дізнаємося, як худнути без шкоди для здоров'я. Знайомтеся, Ірина Лищенко, лікарка-ендокринолог. Які ліки для схуднення існують? Як вони діють та чому саме Оземпік став таким популярним?
У світі зараз стали використовувати таку групу препаратів аналогів глюкагоноподобного пептиду один. Це така єдина група, назва препаратів, яка їх об'єднує. Вони мають спільний механізм дії, але поділяються на різні покоління. В залежності від того, є ті, які коляться один раз на день, а є ті, які більш тривалої дії, того вони використовуються один раз в тиждень. А насправді, напевно, це їх і перевага, чого вони стали доволі таки популярними, бо колоти ін'єкцію раз в тиждень і худнути – це доволі таки зручно для пацієнтів. Але ці препарати вперше, да, вони були призначені для пацієнтів цукрознижуючих, да, тобто з цукровим діабетом другого типу, того мають свої особливості.
Які покази мають бути? Та чи можна цей препарат використати, щоб скинути пару зайвих кілограмів?
Ці препарати були використані ізначально для лікування цукрового діабету другого типу. Тобто вони, вся ця група препаратів має цукрознижуючий ефект. Того покази все-таки це мають бути або ожиріння, це коли є індекс маси тіла більше тридцяти, ще можуть вони використовуватися при індексі маси тіла від двадцяти восьми при умові додаткових ризиків. Тобто, наприклад, в роду є цукровий діабет, людина набирає вагу стрімко, не може схуднути, є проблеми з тиском, тобто є якісь наслідки від самого ожиріння. З метою схуднення на пару зайвих кілограмів варто не використовувати. Все-таки це медичні ліки з цукрознижуючим ефектом. Вони мають свої определені протипокази, коли їх не можна використовувати Це все треба досліджувати, обстежувати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю.
А які ж протипокази та які проблеми зі здоров'ям можуть викликати ці препарати?
Протипоказами всієї цієї групи препаратів буде, по-перше, це е, дітки, це вагітні годуючі, це люди з цукровим діабетом першого типу, так як це інсулінозалежний тип діабету, коли вони без нього не можуть. Ця група їм не підходяча абсолютно. А всі інші медичні протипокази мають до обстеження. Вони, механізм дії цієї групи препаратів пов'язаний з роботою шлунково-кишкового тракту, робота підшлункового і жовчного. Вони посилюють застійні явища. Того є протипоказом жовчно-кам'яна хвороба, загострення – це панкреатити хронічне або загострення гострого панкреатиту і деякі інші хвороби шлункового тракту. Один з механізмів дії цих препаратів пов'язаний з тим, що цей, ці, цей препарат він розслабляє шлунок, кишківник, він розслабляє жовчні протоки, підшлункові. З одної сторони, це плюс, чого того, що заповільнення травлення приводить до того, що люди менше хочуть їсти. Але з другої сторони, це викликає побічні ефекти від всієї цієї групи препаратів. До них можна віднести, да, тошноту, нудоту, при переїданні характерне блювота. Для них характерні закрепи, вздуття можуть бути. І за рахунок цих побічних ефектів є люди, які категорично не переносять цю групу препаратів. Так як один з механізмів дії теж це вплив на центр голоду, вони прекрасно справляються з тим, що його блокують і людина не хоче їсти, заїдати. Тобто це може привести і до падіння цукру, і змін ну, емоційної поведінки людини, да? Тобто можуть викликати головокружіння, слабкість, в'ялість, втому, да? Тобто сонливість. Того побічних ефектів цієї групи препаратів доволі багато. Їх варто обсуждати зі своїм лікуючим лікарем.
Чи сертифіковані такі препарати в Україні? Чи можна їх придбати в аптеці?
З приводу самих препаратів, їх сертифікації. В Україні вони є зареєстрованими, тобто два з цих препаратів, таких як Саксенда і Віктоза, ви можете придбати в аптечній мережі. Всі інші групи препаратів, це Оземпік, Моджари, Вегові, тобто вони не зареєстровані офіційно на Україну або офіційно не завезені, правильніше так сказати. Того частіше їх продають не в класичних аптеках, та, або через інтернет-аптеки. Тут варто зауважити, що вся ця група препаратів, вона е, має температурну Режим і ланцюжок, тобто вони чутливі до перегрівів. Того правильно зберігатися мають або транспортуватись тільки при определених температурах, тобто або в холодових боксах, або в холодильничках. Тому варто це враховувати при купівлі цих препаратів і купляти їх в аптеках сертифікованих, там, де є дотримання цих всіх норм.
Як же правильно худнути, щоб не нашкодити здоров'ю?
До принципу правильного схуднення можна віднести темпи. Да? Тобто правильне схуднення, якщо це мета контролю ваги, це приблизно десь три-чотири кілограми на місяць, не більше. Тобто всі стрімкі скидання ваги, там де є сім-десять кілограм, вони зазвичай виходять в те, що людина набирає ще більше, бо це викликає стрес для організму. Другий моментик я б відносила правильний режим дня в плані харчування. Тобто це має бути зазвичай трьохразове харчування, якщо немає інших медичних показів, і режим сну. До фізичних активностей я би додала, що іноді достатньо просто ходити. Не дарма є рекомендації, що необхідно проходити мінімум десять тисяч кроків. Це достатньо для мінімальної фізичної активності людини. Не всі, на жаль, можуть, мають можливості ходити в спортзал і займатися активно спортом. Плюс я б звернула увагу на сон, того що зараз його гарного якісного сну точно не вистачає. Це сім-вісім годинок на день.
Питання зайвої ваги не лише про фізіологію. Часто за ним стоїть емоційне тло, незадоволення собою або ж звички, які ми не завжди контролюємо. Їжа як спосіб заспокоїтись, шопінг як нагорода, телефон як втеча від реальності. Залежності бувають різні і не всі мають вигляд шкідливих звичок на перший погляд. Як же їх розпізнати і як повернути контроль над своїми діями? Про це далі говоритимемо із нашою психологинею. Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Залежності. Що це і як формується? Залежності велика безліч. Це і фізична, психологічна, емоційна. Ми вважаємо найчастіше, що залежність – це від певних речовин, від алкоголю або а, тих речовин, які впливають на нашу свідомість. Насправді, залежність може бути від їжі, від іншої особистості, шопоголізм, трудоголізм, перфекціонізм – це все залежності. Або лудоманія чи ігрова залежність. Їх дуже багато, але корінь цих всіх залежностей один.
Це залежність від любові найближчої батьківської фігури. Коли ми були маленькі, перший період нашого життя – це був період довіри. Я довіряю мамі, тому що мама надійна, вона відчуває мої потреби, вона відчуває мене і задовільняє всі мої дискомфорти. Іншими словами, таким чином мама проявляє піклування, і дитина відчуває себе у безпеці, довіряючи і мамі, і оточуючим, і світу, і собі найголовніше. Якщо цього здорового піклування не виникало, не було, і дитина відчуває, що довіра не сформована, з'являється оця сама залежність. Я залежу від тебе, я залежу від відчуття безпеки, я залежу від дискомфортів або навпаки залежу від своїх потреб. Ніхто не може їх задовільнити. І тоді залежність від головної особистості в нашому житті формує інші залежності. І коли в нас з'являється одна залежність, до прикладу, трудоголізм, поряд йде якась інша. Ну, до прикладу, залежність від стосунків. Що з цим робити? Звичайно, допомагають спеціалісти, допомагає терапія і формування довіри по відношенню до себе.
Поки ми говоримо про турботу про себе, свої звички та здоров'я, важливо не забувати і про тих, хто залежить від нас повністю. Наші домашні улюбленці не скажуть, що їм зле, але саме ми відповідаємо за те, щоб вони були захищені. Далі з ветеринаром поговоримо про вакцинацію пухнастиків. Розберемося, чому це не формальність, а життєва необхідність, які хвороби можуть загрожувати навіть домашнім домашнім собакам і котам, та як виглядає відповідальний підхід до вакцинації. Іван Левінський, лікар ветеринарної медицини. Турбота про здоров'я домашніх улюбленців – його щоденна практика та місія. Вірить, що щаслива тварина починається зі свідомого господаря.
Чи потрібна вакцинація? Так, звісно. Є безліч різноманітних захворювань, якими хворіють наші домашні улюбленці, як і коти, так і собаки. І є найскладніше, найстрашніше захворювання, яке зміжне і для людей, це сказ. Останнім часом ми багато чуємо в інтернеті, в соцмережах про те, що от в Вінницькій області зафіксовані випадки сказу, Чи це дійсно небезпечно і що потрібно робити? Так, це дійсно небезпечно, це зооантропозоонозне захворювання, яке вбиває людину, якщо не попередити його. Так? Тому наша основна задача – це попереджати розвиток таких захворювань, а саме вакцинацію від сказу. Тобто це основна вакцина, яку кожен свідомий громадянин зобов'язаний робити. А відносно е, інших захворювань, таких як, наприклад, у собак чума, парвовірози, аденовіруси, гепатити, парагрипи, лептоспірози і так далі, а, вакцинація по бажанню, але е, ми рекомендуємо, е, лікарі рекомендують, да, е, їх робити, тому що е, дуже важко потім лікувати і довготривале лікування виснажує тваринку, і не завжди ми можемо отримати позитивний результат. Тому, звісно, потрібно вакцинувати. Відносно котиків, в них захворювання трошки інші, це кальцивірози, ринотрахеїди, хламідіози і так далі, то, звісно, теж потрібно вакцинувати. Є комплексні вакцини, на сьогоднішній день є дуже багато різноманітних вакцин, які е, достатньо гарно напрацьовують титри, тобто захист е, організму. І, звісно, тварини е, вакциновані дев'яносто дев'ять відсотків не хворіють.
Друзі, здоров'я – це не лише відсутність хвороб, це баланс. І саме ми тримаємо його у своїх руках. Тож бережіть себе і своїх чотирилапих. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!